Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
У будні вони айтівці, архітектори, лікарі чи викладачі, але щовихідних вони стають хористами. Великий український хор аматорів, знаний як «Вуха», зібрав півтори сотні охочих до колективного вокалу. Ба більше, влаштовують концерти і щоразу збирають повні зали. Останні два виступи відвідали майже півтори тисячі глядачів. У трендах концертних програм і професійні колективи з класичними творами. Квитки на них теж розкуповують, хоча до повномасштабної війни такого буму на концертах хорів не було. Чому під час війни в країні з однієї із найдавніших хорових традицій Європи знову набули популярності капели, з'ясовувала Інна Гуріненко.
У будні бізнес-аналітикиня в ай ті, а у вихідні – хористка-аматорка. Кароліна прийшла на репетицію.
Я трошки десь завжди займалась, тобто там в університеті, там в школі, в шкільному хорі.
Поруч з дівчиною архітекторка Гануся має шість класів музичної школи, але в юнацтві музику покинула. Нині вже дорослою у хорових співах знайшла розраду.
Це дуже допомагає перемкнутися взагалі. От я прийшла, і мені дуже сильно допомогло тримати себе докупи, коли от такі стресові умови, то я б сказала, що це класне хобі, яке допомагає вивільнити енергію негативну.
Це репетиція найбільшого в Україні хору аматорів.
У нас є працівники водоканалу, у нас є, ну, купа людей з ай ті, психотерапевти, лікарі, викладачі.
Разом півтори сотні охочих приходять отак у вихідні вчитися співу. А раз у півроку у Києві дають концерти з новими програмами і щоразу збирають повні зали.
У мене, як у ютубера, була своя аудиторія, частина цих людей прийшла. І, відповідно, ми починали, само собою, не з настільки великих залів, як зараз.
Євген – професійний диригент і аранжувальник. Це він створив хор аматорів «Вуха» майже три роки тому. Щойно дав оголошення, одразу зібрав повний склад. А після кожного концерту на прислуговування приходять нові охочі.
Я бачив непоганий приклад. Я до цього співпрацював з іншою організацією мистецькою, де був, де було, де було цілих два аматорських колективи. В одному з них я був керівником. І, в принципі, я зрозумів механіку того, як це працює.
Я вважаю, що добре, що люди співають, добре, що люди хочуть слухати.
Культура хорового співу в Україні давня, каже Євген Савчук, викладач консерваторії і художній керівник національної капели «Думка». Її заснували понад сто років тому, в період Української Народної Республіки. Пригадує, як ще за часів радянської окупації хористів утискали.
Я ж брав участь сам, в тому числі в тисячоліття хрещення. І тоді це, скажімо, хор Володимирського собору тодішнього співав в національній опері за марлевою завісою, щоб не бачили, що то за люди там стоять.
Е, щоб на завтра його з роботи не звільнили, то, ту людину, яка співала у церковну музику. Тоді е, ті тексти замінювались, музику залишали, наприклад, Бортнянський концерт номер такий-то, так? Церковна музика.
Вільний розвиток хори отримали з часу незалежності. Утім, на їхні концерти збиралася, як правило, добірна публіка.
І е, хто знає, про що мова йде, ті приходять. Але не через TikTok.
Зараз, скажімо так, час хорів настав.
На четвертий рік повномасштабної війни в Україні концертів хори дають більше. І квитки, попри високі ціни, розкуповують швидко, каже керівник квиткового оператора Дмитро Феліксов.
Якщо до війни більше половини всіх подій, які в нас відбувалися, це було так чи інакше з іноземними виконавцями з різних країн світу.
Тож вільний ринок індустрії розваг, а за ним і вільні концертні майданчики, спершу зайняли естрадні виконавці. Нині ж глядач оцінив хоровий спів, бо жива музика під час війни дає втіху, показали дослідження ринку концертних послуг.
Якщо до війни події сприймалися як частина дозвілля, то зараз події сприймаються як ментальне здоров'я.
Капела «Думка» з Національним президентським оркестром репетирують концерт Карміна Бурана. Виконують церковні, бурсацькі і навіть сороміцькі пісні старонімецькою. Після цього виступу у Києві «Думка» вирушає у різдвяне турне Нідерландами. Готували його рік, квитки вже продані. Для колективу це звична історія, бо саме за кордоном досі мали більше концертів, ніж в Україні.
Там не може бути, щоб ми приїхали, а зал не буде заповнений. Це у них виключено.
Вуха співають естрадні пісні різних років у сучасному аранжуванні. Хористи зізнаються, в шкільних хорах таких не давали, а хотіли б. І то чи не головний секрет успіху аматорського колективу, каже його засновник.
Це те, на що пересічному глядачу трошки легше піти, це вже щось їм знайоме, зрозуміле, і на знайоме йти легше, ніж знайомитись з чимось складним і незнайомим.
Хористи-аматори поки що про гастролі лише мріють. Ходять на репетиції, а після осіннього концерту знову відкрили прослуховування для охочих. Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Олександр Чесноков, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».